Життя грибів сховане від людського ока. Їх ріст, розвиток і розмноження здебільшого відбуваються на іншому, мікроскопічному рівні. Подивімося на їх життя. Життя будь-якого гриба починається з однієї клітини – спори. Ця клітина утворюється внаслідок статевого або нестатевого розмноження і поширюється в середовищі. Якщо умови, в які вона потрапляє, несприятливі, вона може зберігатися в стані спокою впродовж тривалого часу, а як умови навколишнього середовища стають придатними, спора проростає. Вона витягується і ділиться. Із ланцюга видовжених безбарвних клітин утворюється гіф. Гіфи всмоктують поживні речовини із середовища, продовжують рости і розгалужуватися. Так формується міцелій. Подробиці у нашому відео особливості будови і життєдіяльності грибів. Після активного періоду росту в життєвому циклі гриба починається інша фаза – розмноження, тобто утворення нових організмів. Чим гриби особливо виділяються серед усіх інших царств живого, так це різноманіттям способів розмноження. Їх об'єднують у два типи – статеве та нестатеве. Нестатеве розмноження у грибів поділяють на вегетативне та те, що відбувається за допомогою спеціалізованих клітин – нестатевих спор. Вегетативне розмноження своєю чергою має три типи. Багато грибів можна розмножити фрагментацією міцелію. Кожна частина міцелію виростає в окремий організм. Одноклітинні дріжджі розмножуються діленням клітин навпіл, при цьому утворюються дві клітини, ідентичні з материнською. Також для дріжджів і деяких інших видів характерне брунькування. При цьому на материнській клітині спочатку формується виріст – брунька, який тільки згодом відділяється і стає окремим організмом. Нестатеві спори також бувають різних видів. Ще з давніх часів збереглися проживаючі у водному середовищі найпростіші гриби. Вони формують спори із джгутиком, завдяки якому ті рухаються. А ось так виглядає найбільш рання структура пристосування для розмноження в наземно-повітряному середовищі. Гіф витягується і збільшується в розмірах, а на його кінцівці всередині однієї клітини формуються спори. Під дією тиску вони вистрілюють на висоту до двох метрів угору, де їх підхоплює вітер і розносить далі.
Інші гриби формують спори назовні – конідії, у вигляді стовпчиків. Найбільш просунуті види збирають їх у спеціальні органи нестатевого розмноження, щось схоже, по суті, на плодове тіло, але зберігаються там виключно нестатеві спори. Нестатеве розмноження має свої переваги. Грибу не треба шукати собі партнера. Вирощуй собі купу спор, розповсюджуй їх і захоплюй якомога більше територій. Однак організми, що утворюються після нестатевого розмноження, є, по суті, клонами материнського організму. У цьому їхня слабкість. Якщо умови середовища змінюються, їм нема звідки взяти нові ознаки. Відповідно, вони не можуть пристосуватися, а значить приречені на загибель. Ось тут і рятує статеве розмноження. Під час статевого розмноження зливаються спеціалізовані статеві клітини – чоловічі та жіночі. Так, нащадок отримує частину спадкового матеріалу від кожного з батьків і стає більш пристосованим. Згадай, як називається структура, котру формують деякі гриби для розмноження? Плодове тіло. У плодових тілах грибів формуються спори внаслідок саме статевого розмноження. Гіменофор – частина плодового тіла гриба, на якій формуються спори. Гіменофори бувають різних видів. Досліджуючи їх, ми можемо побачити, як гриби шукали шляхи до найкращого розповсюдження спор. Найпростіший варіант – гладкий гіменофор, як у пецици. Після формування спори вистрілюють вгору і розносяться вітром. Більш просунуті гриби для того, щоб формувати більше спор, створюють вигини, збільшуючи поверхню гіменофору. Як складки в лисичок, шипи в аурискальпія, пластинки в сироїжок або трубочки у трутовиків. Пригадай, як розповсюджуються спори грибів. У більшості грибів спори розносяться вітром, але є і такі, котрі залежать від дощу або тварин. Наприклад, трюфелі, які люди використовують як приправу, ростуть під землею. У природі їх знаходять кабани, які з'їдають плодові тіла. Спори трюфеля мають міцну захисну оболонку, тож вони не перетравлюються, а виходять назовні в новому місці, одразу в поживному субстраті. Люди тривалий час для пошуку трюфелів використовували свиней. Але є одна проблема. Як свиня трюфель знаходить, так його і з'їдає. І завадити тому складно. Тому з часом стали навчати собак шукати ці делікатеси.
Життєві цикли відрізняються у різних видів грибів. У деяких статеве та нестатеве розмноження чергуються. Деякі розмножуються або тільки нестатево, як аспергіл, або тільки статево, як печериці. Мікроскопічні гриби, тобто ті, які не помітиш без мікроскопа, живуть недовго. Цикл від проростання до розмноження чи загибелі триватиме лише кілька тижнів. На відміну від макроскопічних, тих, що може побачити людське око. Їх міцелії живуть роками, поступово охоплюючи дедалі більші території. Запам'ятай! Життєвий цикл гриба має фази росту від спори до гіфа і міцелію і фазу розмноження. Спора – клітина, що утворюється внаслідок статевого або нестатевого розмноження і поширюється в середовищі. Гриби розмножуються статевим і нестатевим шляхами. Нестатеве розмноження здійснюється нестатевими спорами і вегетативно. Вегетативне розмноження відбувається за допомогою фрагментації міцелію, ділення навпіл та брунькування. Статеве розмноження здійснюється за допомогою статевих спор. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!